Вітаю, друзі, десяте липня. Недобрий ранок в Києві. Росія цієї ночі завдала чергового масованого удару повітряного, змішаного шахедами і ракетами по Києву та області. Повітряна тривога тривала майже десять годин. Внаслідок удару в столиці загинуло дві людини. Ще чотирнадцять отримали поранення, дев'ять з них госпіталізовані. В регіоні поранений один чоловік. В Шевченківському районі уламки безпілотника впали на житловий будинок. Подивіться от на відео, подивіться на фото. В Дарницькому районі уламки спричинили загорання на заправці та в гаражах, а також впали в дворі житлового будинку. В Соломенському районі загорівся дах нежитлової будівлі, а в Голосіївському спалахнула вантажівка. В Подільському уламки впали на територію нежитлової забудови. Частина вулиць міста наразі перекрита і не рекомендовано відкривати вікна, виходити без потреби на вулиці, бо знову піднявся рівень ядовитих речовин в повітрі. Друзі, хочу відзначити, що знову масована, змішана шахедно-ракетна атака відбулася на Київ тоді, коли в столиці нема Володимира Зеленського. Коли він разом з своїми зеленими гнидами попер в Рим, намагаючись виклянчити кошти, нібито під відбудову, а насправді під розпил. Для того, щоб пиляти і мародерити це все разом з своїми поплічниками. Знову шахедно-ракетна атака відбулася на Київ. Знову нам не кажуть всієї правди, ми не знаємо, куди влучили і скільки насправді людей загинуло. Знову не прилетіло в урядовий квартал, не прилетіло в елітні забудови, не прилетіло в Конча-Заспу. Знову б'ють, гинуть мирні кияни. Це не вперше, і це продовжується далі. Яка мета цих атак і що ж далі? Мета, як і раніше, примус до мирних перемовин.
Примус до Стамбулу. При тому за сьогодні ми почуємо обурення Трампа. Ми почуємо, що от негідник Путін, візьміть десять ракеток. Е, чому? Тому що Трамп грає з Путіним. Ми знаходимося зараз в ситуації дуже простій. Нам потрібен мир. Нам потрібно зупинити війну. Бажано зупинити по лінії фронту. Це можливо, але можливо і потрібно робити зараз. Бо завтра буде пізно. Завтра почнеться примус до капітуляції, зовсім інші умови. І ці дуже погані, а тоді будуть ще гірші. Але диктатурі байдуже. Диктатура бореться з своїми опонентами. Правда, й діток своїх пожирає, адептів, але перш за все з опонентами. Опоненти, правда, також не мовчать. Євросоюз засудив введення диктатором Володимиром Зеленським персональних санкцій проти політичних опонентів. Як пам'ятаєте, двадцять п'ятого травня цього року Володимир Зеленський в порушення Конституції і законів України ввів проти мене персональні санкції. Єдиною причиною введення проти мене цих санкцій є моя журналістська і громадська діяльність, мої журналістські розслідування про найближче оточення Зеленського, про відпочинок його дружини на найдорожчому курорті Швейцарії та його особиста критика. А метою було блокування ось цього YouTube каналу, який ви зараз дивитесь, щоб ви його не могли бачити, щоб його не могли бачити масово українці. Оце головна мета. Ми з командою українських та європейських адвокатів та іншими опонентами Зеленського, проти яких він, як і проти мене, ввів санкції, не лише оскаржуємо їх в суді, а й подали ряд скарг до міжнародних правоохоронних та правозахисних організацій. І ось перший результат. Офіційний звіт комісара Європейського Союзу по правах людини щодо введення диктатором Володимиром Зеленським персональних санкцій сказано наступне. Комісар висловлює занепокоєння щодо повідомлень про ймовірні випадки залякування та інші форми переслідування українських журналістів, адвокатів, представників громадянського суспільства, політичних лідерів та лідерів думок, які критикують уряд.
У кількох випадках українська влада застосувала так звані персональні санкції до деяких із цих осіб, обмежуючи їхню свободу пересування, вираження думок та права власності, серед іншого. Комісар стурбований використанням персональних санкцій проти громадян України, оскільки вони передбачають значні обмеження прав людини та обходять звичайні судові механізми. Крім того, комісар рекомендує ефективно розслідувати повідомлення про залякування та переслідування. Ну як справа, Вова? Зелені гниди, начувайтесь, ми будемо діставати кожного. До речі, єврокомісар засудив силову мобілізацію, бусифікацію, людоловство, безпреділ з боку Т Ц К. Цьому присвячено, присвячено цілий розділ. А тим часом під завивання сирен, вибухи шахедів і ракет в Києві бусифікували журналіста-пропагандиста, який має проблеми з зором, Богдана Буткевича. Його колеги та деякі нардепи, які корчать з себе опозиціонерів, вже заявили, що Буткевича мобілізували силою і по безпреділу за критику дрібних шавок з числа зелених гнид. Ну, кажуть, Мар'яну Безуглу покритикував. Насправді, Богдан Буткевич вірою і правдою служив диктаторському режиму Володимира Зеленського, виправдовував насильницьку мобілізацію і безпреділ Т Ц К, цькував опонентів режиму Зеленського, прихильників миру і дипломатії,
Підміна понять.
А тепер для всіх ублюдків, по-перше, батню баню, просто запам'ятайте, кончені ви мразі, які тут мені про Т Ц К погано розповідають. Дивіться, ще раз підкреслюю.
схвалюючи введення проти них незаконних санкцій та порушення замовних кримінальних справ.
Працівників військовослужбовців Т Ц К і е, змушені дивитися, що написав злоєбучий Олешка, який сидить за кордоном.
Пішов він нахер.
Ні, про, це просто, це просто для прикладу. Який вже розказує, що тварь, яка плювала е, в лице ветерану і сміялась з його тремтячих рук через П Т, П Т Р С, що це політичний в'язень у нас.
Кстати, друзі, на закінчення, давайте просто, щоб підсумувати. Пам'ятаєте відео, як, з якого ми починали сьогоднішній стрім?
Звичайно, й слова не говорив про узурпацію Володимиром Зеленським влади, схвалював курську авантюру і утилізацію в ході неї кращих підрозділів Збройних сил України. Коротше, Богдан був типовим пропагандистом режиму, за що йому навіть дозволили оформитись в Головне управління розвідки Міноборони. Але тільки Буткевич дозволив собі відкрити рота на якусь там шавку режиму, його викинули з Головного управління розвідки Міноборони і насильно, попри вади зору, мобілізували, засунувши в клопятник на Д В Р З. Я не тішусь і не радію насильницькою мобілізацією Богдана Буткевича. Більше того, я вважаю її черговим злочином зелених гнид. Водночас констатую, що Буткевич сам був одним з будівничих цієї диктатури, жертвою якої і став, відчув, так би мовити, прелісті режиму Зеленського, злочини якого сам виправдовував. Така доля чекає на всіх, хто намагається врятувати власну дупу, прислужуючи в тій чи іншій мірі диктатору і узурпатору. Диктатура вона така, пожирає і перемелює своїх дітей, адептів разом з опонентами. Якщо не знали, то Володимир Зеленський косить під Сталіна, Путіна, Лукашенка. І прислужувати йому – це все рівно, що служити їм. А тим часом над Києвом після чергової ночі російського повітряного терору сходить сонце і наступає новий день зеленої диктатури. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.